Дивіться, в загальному в обов'язки розвідки в першу чергу входить збір, класифікація, аналіз інформації. Ну, це якщо ми дуже узагальнюємо. Зараз е, в умовах повномасштабної війни розвідка, ну, спецпідрозділи розвідки роблять все те, що інші не можуть зробити. Е, тобто у нас є піхота, яка, ну, якої є свої функції, у нас є повітряні сили, у нас є різні інші сили, які спеціалізуються на якихось певних задачах, а ми робимо все остальне. Є два типи розвідників: військові і, можна сказати, цивільні. Тобто військова розвідка, вона займається суто військовими питаннями. Це якби люди в формі, які деколи заходять до, в тил до, до ворога, щоб виконати якісь, якісь задачі чи, чи просто зібрати інформацію. Деколи працюють на своїй території і займаються дуже-дуже-дуже широким спектром питань насправді. Від е, кібербезпеки і протидії е, пропаганди до посилення піхоти в їхніх окопах. То ти завжди навчаєшся, ти завжди тренуєшся, до кожної наступної задачі ти тренуєшся, ти злагоджуєш своїм, ну, своїми побратимами, своїм особовим складом. Тобто тренування не, не припиняється і на, навіть під час повномасштабної війни.